Вітаю усіх на моєму каналі. Дивіться, у нас сьогодні вночі випав сніг. І, і знаєте, то вже на початку лютого у мене вже нарциси повилізали так по чотири сантиметри. О, а тут отакий сніг впав вночі, і то перший раз сніг впав е, за зиму. У нас ще не було снігу. Ось дивіться, як гарненько на цьому дереві. Це краса така, ой, така зимова краса. Отак все позавівало снігом, машини позадувало в людей. Все в снігові. В сусідів теж хто розчистив, а хто вже і так, бо зранку всі на роботу їхали. Ой, і мороз взяв. Ось така в нас погода. Погода, як кажуть, нельотна. Нельотна погода. Ми сьогодні мали їхати до зубного, мали назначення, і що ж, і ми ніде не поїхали. Куди поїдеш? Кажу, я не поїду, як не я когось, то мене хтось може стукнути. Ну його в баню. Все відмінили. Ось така до нас прийшла зима. Я вже думала, що цього року вже зовсім не буде снігу, бо вже, дивіться, початок лютого снігу не було, думаю, ну і слава Богу. І не треба нам цього снігу. А от вже в лютому взявся мороз, і вже мороз мінус п'ять, а десь того дивилася, завтра чи післязавтра то буде мінус десять. То для нашої території то, то дуже великий мороз, бо тут такі морози бувають рідко. Тут п'ять градусів може бути, а то мінус десять, то багато. О. І ось так. Ось так всі порозчищали, хто порозчищав, а хто ні, то, то й так буде. <laughs> Воно саме стане. Тільки не знаю коли, бо попереду ще цілий тиждень з морозами. Аж там десь через два тижні, то, то можливо, можливо, щось відтопиться. Ось. Ой, цікаво. Ось така ситуація. Ось так нас засипало трошки снігу на задньому дворі. Тут я поставила кормушки для, для пташок і для білочок. Білочка вже одненька там ласує собі, дістала. О, а снігу так поприсипало трошки. О, тут пташечка сидить. Снігу трошки насипало. Там у нас, от дивіться, за цим бізнесом, що у нас тут побудувалися ось такі будинки величезні. От там один ще в процесі. У нас тут забудовують. <laughs> Ось стільки снігу у нас. І мороз тримає п'ять градусів, сім, навіть вісім вночі буває. А і сніг не топиться. І сніг ось так весь лежить.
Ну, маємо надію, що все-таки він <laughs> колись стопиться. М. Білка вона собі дає такого нюра туди під ту кормушку. Бачите, лапками тримається. І так дістає корм. Ось так. <laughs> Ну, білки вони так, так можуть висіти, вона, не знаю, зачіплюється всім, чим може. Лапками, ну, я бачу, що хвіст закинутий тримає. Окей, сподіваємося, що, що цей сніг розтане швиденько. І ми зможемо десь з хати вирушити, бо так навіть боюся виїжджати. Люди їздять. Е, Сусіди їздять всі по роботах, все, ну я працюю з дому, то мені не потрібно нікуди їхати. Це все. Все. Дякую всім, хто дивився. Па-па.